Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Триває жорстока війна з російськими окупантами. По деяких напрямках не дуже гарна ситуація на фронті. Власне, от сьогодні, що там відбувається, ми сьогодні поговоримо з військово-політичним експертом Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю, дякую за запрошення.
Звісно, найголовніша от новина, яка, яку поширює, зокрема, російська пропаганда, це оточення наших військ в Покровську і в Куп'янську. Сирський вже цю інформацію спростував. Скажіть, от навіщо це робить російська пропаганда і чи є у вас реальна інформація, чи є у вас інформація, яка реальною є ситуація там зараз?
Для чого, давайте е, декілька питань ви задали, давайте по черзі. Перше, для чого робить? Для підвищення е, суб'єктності російської сторони під час можливих перемовин з Сполученими Штатами щодо закінчення війни в Україні. Мовиться про те, що поширення цієї інформації співпадає відповідно по часу з інформацією російської сторони про начебто випробування нової крилатої ракети «Буревісник», «Посейдон», ну і відповідно одностороннього виходу з російсько-американського договіру про знищення зброї плутонію. Тобто Російська Федерація грає в свою улюблену гру підвищення ставок напередодні важливих <clears throat> міжнародних зустрічей. З приводу російської інформації давайте проаналізуємо. Повідомлення очільника Генштабу армії країни-окупанта Герасимова російському диктатору по часу співпадає з перебуванням Сполучених Штатів спецпредставника країни-окупанта Дмитрієва. Тобто можемо говорити про те, що ця інформація була адресована конкретній цільовій аудиторії, а саме адміністрації Білого дому і американському президенту. Намагання дати спотворену картину е, ситуації на лінії бойового зіткнення, себто показати, що Російська Федерація має значні тактичні успіхи, причому, зауважте, шановна аудиторія, по декількох напрямках одночасно. Це, відповідно, Донецька область, Покровський напрямок і е, Харківська область, Куп'янський, Вовчанськ. Давайте проаналізуємо разом ситуацію з приводу оперативного оточення тридцяти одного батальйону. Перше, що, на що хотів би звернути увагу, тридцять один батальйон – це практично шість бригад.
Тобто говорити про оперативне оточення такої кількості українських підрозділів немає підстав. Друге, немає підстави говорити взагалі про оперативне оточення. Наразі в самому Покровську, за оцінками Генштабу Збройних сил України, зафіксована присутність до двохсот п'ятдесяти е, учасників так званих малих штурмових груп армії країни-окупанта. Бої тривають по лінії залізничної колії, яка навпіл розділяє Покровськ. Окупанти е, основ намагаються закріпитися в будівлях залізничної станції і намагаються взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України безпосередньо Покровську. Тобто е, е, <clears throat> організувати так зване оперативне оточення українських підрозділів. Бої тривають в районі промзони, другої школи. Але та інформація, яка поширюється діпстейтом про те, що Покровськ – це суцільна сіра зона, це черговий вброс цих так званих аналітиків, які, до речі, варто відзначити, що інформація Deep State вже неодноразово спростовувалася і Генштабом, Де Пе Ес У та іншими складовими Сил оборони України. І виникає відповідне питання, чому в умовах війни в українському інформаційному просторі з'являється подібна інформація, яка дискредитує сам характер бойових дій і, відповідно, зусилля українського Генштаба в моменті відбиття російської агресії. Запитання не риторичне, відповідно, на нього мають дати відповідь вже спецслужби і ер ен бе о. Бо гратися далі в так звану демократію в умовах війни немає ніяких ані бажань, ані потреб. Менше з тим, давайте аналізувати ситуацію по Покровську. Наразі, за інформацією Генштабу Збройних сил України, для стабілізації ситуації на Покровському напрямку перекинуто додаткові оперативні резерви, в тому числі спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Чому спецпідрозділи ГУР перекинути? Вони мають практичний досвід ведення бойових дій в умовах міської забудови, ба більш того, позитивний бекграунд, а мовиться про бої Вовчанську. Саме спецпідрозділами ГУР було взято під контроль раніше втрачені позиції Сил оборони України на агрегатному заводі, який, до речі, досі знаходиться під повним контролем Сил оборони України. Це Вовчанський напрямок. Це якраз я спростовую інформацію про значні тактичні успіхи окупантів Вовчанську і начебто контроль ледь не сімдесят відсотків міста російськими окупантами. Але повернемося відповідно на Покровський напрямок.
Тому, ще раз підкреслю, говорити про катастрофічну ситуацію, як про це намагаються повідомляти українські ЗМІ, наразі немає підстав. Друге. Навіть оперативне оточення українських підрозділів – це не є автоматична втрата або населеного пункту, або припинення активного характеру бойових дій. Поясню на прикладі боїв в районі Клебан-Бикського водосховища, це Костянтинівський напрямок. Окупантам вдалося взяти під свій безпосередній, не вогневий, безпосередній контроль всі локації Сил оборони України і фактично притиснути українські підрозділи до води, до водосховища. Вони знаходяться в оперативному оточенні. Але є важливий момент. Бої тривають три місяці в умовах оперативного оточення. Логістика налагоджена за рахунок важких дронів і малих плавзасобів через водосховище. Це, відповідно, проведення ротації особового складу, вивезення поранених, підвезення Б К тощо. Три місяці. Тому говорити про те, що ми здамо Покровськ в найближчій історичній перспективі, це відверто грати на руку ворога. І основний момент. За оперативною інформацією з Покровська, наразі окупанти готують низку так званих операцій під чужим прапором, мета яких звинуватити Сили оборони України в порушенні правил ведення норм ведення війни і, відповідно, дискредитувати і Сили оборони України, і українське розвідтовариство. Мовиться перше про розстріл місцевого населення під виглядом проведення контрдиверсійних заходів спецпідрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Причому ці провокації готуються на момент можливого перебування представників іноземних ЗМІ. Про можливу а, участь чи то присутність представників ЗМІ повідомила російська сторона, а, заявивши про те, що вона гарантує так званий зелений коридор а, для висвітлення подій на Покровському Куп'янському напрямку. І друга
Наскільки я розумію, Покровську зараз, вибачте, я переб'ю, там десь залишилося щось між п'ятьма та десятьма відсотками від місцевого населення довоєнного.
тисяча сто осіб.
Угу. Ну, тобто було там десять тисяч чимось, здається.
Це достатньо.
Да?
Цього більш ніж достатньо для створення відповідної картинки.
Угу.
Друге, це відповідно провокації проти самих представників ЗМІ. Мовиться про вибіркове нанесення вогневого ураження, тобто прицільне.
по місцях можливої дислокації якраз представників ЗМІ. Звинуватити в цьому українську сторону, що начебто українська сторона таким чином намагається зірвати висвітлення подій на Покровському напрямку. От ці дві провокації, за оперативною інформацією, готуються російськими спецслужбами. Нагадаю, свого часу «Права справа», організація, яку очолила, на випередження оприлюднили інформацію про наміри російських спецслужб щодо підриву будівлі Маріупольського суду на момент проведення судового процесу над полоненими бійцями Азов. Нагадаю, судовий процес мав відбутися якраз на День Незалежності України. Оприлюднення цієї інформації зірвало і сам судовий процес, унеможливило криваву провокацію. Тобто з того збіговиська під камери під назвою «Судовий процес над бійцями Азов» вдалося уникнути і уникнути цієї кривавої провокації. Далі, по Покровському напрямку, досить стисло поясню. Основний е, зараз е, наступ, напрямок наступу окупантів – це по флангам Покровського угрупування. Це бої в районі Володимирівки і е, бої в районі Родинське. Причому в районі Володимирівки окупанти змінили тактику і стратегію ведення бойових дій. Це масове використання важкої бронетехніки. До танкового батальйону це більше тридцяти одиниць важкої бронетехніки. За останні два тижні зафіксовано п'ять штурмів з використанням бронетехніки. Цього не було вже як мінімум півроку. А це свідчить про цейтнот часу. Тобто у росіян обмаль часу для того, щоб показати якісь тактичні успіхи на цьому надважливому напрямку. Плани окупанта якраз прорив з району Володимирівки з виходом на Гришина з метою взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України, це траса Покровськ-Мирноград. Другий напрямок атак російських окупантів – це Родинське. Повз Родинське проходить єдина асфальтована дорога, це основна локація Сил оборони України. По Мирнограду. Повідомлення відомого одеського активіста про те, що окупанти закріпилися в Мирнограді, воно не відповідає дійсності. Була спроба прориву штурмової групи з використанням Б М П. Б М П знищена, учасники штурмової групи так само знищені. А наразі є присутність окупантів на території шахти п'ять дріб шість, і відповідно адмінбудівлі шахтоуправління використовуються як місце дислокації операторів Б П Л А і місце накопичення саме штурмових груп російських окупантів. Ще один досить показовий момент. Інформація про те, що логістика відсутня взагалі, українським військовим е, приходиться долати відстань п'ятнадцять-двадцять кілометрів пішки з Б К, Ця інформація частково відповідає дійсності. Мовиться про те, що зміна погодних умов, а саме осінь, мряка, туман, вона сприяє не тільки окупантам в моменті зниження активності українських Б П Л А, але й відповідно українській стороні, бо це дає можливість якраз проведення ротації, в тому числі з використанням навіть бронетехніки на Покровському напрямку, сам Покровськ. Тобто локації є, але варто відзначити те, що окупанти намагаються встановити, я ще раз підкреслюю, не тільки вогневий, але й безпосередній контроль над локаціями Сил оборони України. Тактика задіяння еф пі ві-дронів, в тому числі еф пі ві-дронів на оптоволокні, вона тотожня, в принципі, всім напрямкам фронту. І Костянтинівський напрямок, і, відповідно, Славянськ, так само траса Славянськ-Ізюм під контролем в моменті використання еф пі ві-дронів на оптоволокні. Тобто це загальна тенденція. По Куп'янську. По Куп'янську ситуація дещо навіть легша, ніж по Покровську. Там є присутність окупаційних військ, але е, говорити про повний контроль над Куп'янськом, як про це повідомляла Мар'яна Безугла, абсолютно немає підстав. Знов таки, ситуація по Куп'янську використовується окупантами як інформаційний привід показати, що саме Куп'янський напрямок є основним ударом, напрямком удару російських окупантів. Тобто це тактика так званих тисячу порізів. Відволікання оперативних резервів Сил оборони України на другорядні напрямки від основного напрямку удару. А основний напрямок удару – це Донецька область, це Костянтинівський і Покровський напрямок. По Куп'янську там дії окупантів ускладнюється якраз водна перешкода, тобто можливість встановлення повного контролю над Куп'янськом, я ще раз підкреслюю, ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Та сама інформація по Вовчанську. Вовчанську вони штурмують півтора року, невелике промислове місто. Зона контролю окупантів – це приблизно до двадцяти п'яти відсотків території міста. Тобто, як бачимо, більшість інформації, яка, на жаль, тиражується українськими ЗМІ, вона не відповідає дійсності. Так, пане Костянтине, все, закінчуємо.
Можна лише дуже коротко останнє питання, буквально хвилинка. Про Гріпени хотілося поговорити. Швеція пообіцяла...
Костянтине, вас ні. Зараз вимкнеться, я вибачаюсь.
Я зрозумів.
п'ятнадцять хвилин ми вийшли.
Добре, дякую. Дякую, що приділили час.
Бо ми
Тоді будемо на зв'язку з вами.
темрява буде.
Повертаємося до ефіру. На жаль, обстріли з боку країни-агресора створюють проблеми нашій енергетичній інфраструктурі, але продовжуємо ефір. Обов'язково, пане Дмитре, хочеться поговорити про Гріпени. Шведська сторона цього тижня пообіцяла нам на наступні роки передати цілий авіапарк для підсилення наших військово-повітряних сил.
До, мова йде про сто п'ятдесят гріпенів, одних з найкращих винищувачів у світі зараз, те, що я прочитав, так, це будуть не нові літаки, але все одно, ну, підсилення значуще. Як ви оцінюєте цей крок і наскільки це буде вирішальним у підсиленні Збройних сил?
Ну, воно не буде вирішальним, але значною мірою посилить позицію Сил оборони України як в моменті протидії <clears throat> аеробалістичним, аеродинамічним засобам ураження противника, так і відповідно в моменті нанесення удару по законних військових цілях, як на тимчасово окупованих територіях, так і на територіях країни-окупанта. Давайте е, зробимо деякі акценти. Е, спершу варто відзначити, що гріпени, вони по класифікації ціна якість найбільше задовольняють Сили оборони України. Мовиться про те, що вони відповідно більш придатні для обслуговування навіть в умовах, в польових умовах, тобто двигун можна замінити за декілька годин, плюс Гріпен може використовувати в якості злітно-посадкової смуги навіть автостради. В, на відміну від еф шістнадцять, для яких, відповідно, злітно-посадкова смуга має протяжністю бути тисяча двісті — тисяча п'ятсот кілометрів, метрів, перепрошую, там ідеальне покриття. Чому і, відповідна специфіка експлуатації еф шістнадцять. Плюс гріпени, ну, фактично можуть працювати з так званих аеродромів підскоку. Оце значною мірою посилює позиції Сил оборони України в моменті їх використання як безпосередньо на лінії бойового зіткнення, так і, відповідно, я ще раз підкреслюю, як ключовий елемент українського П П О, так і від, в першу чергу в можливості нанесення удару по території країни-окупанта. Плюс основний позитив Гріпена те, що Швеція вже нам передала літаки дальнього радіолокаційного виявлення цілей, той самий виробник, що і Гріпен. І варто говорити, що от якраз прив'язка Гріпенів до цих літаків дальнього радіолокаційного виявлення цілей, оце є ключовим компонентом, який може досить серйозно вплинути на можливості Сил оборони України. І ще раз підкреслю, в моменті нанесення ударів по законних військових цілях, так і відповідно в моменті протидії російської сторони, в тому числі, до речі, з використанням тих кабів модифікованих, про які йде мова, які наразі вони тестують в моменті нанесення удару по Одесі, Одеській області. Плюс Гріпени, вони Можуть використовувати відповідно всю номенклатуру, в тому числі і американські ракети РАМ з дальністю ураження чотириста п'ятдесят кілометрів. А отут найбільш цікаво починається, враховуючи ту кількість рамів, які Сполучені Штати передадуть Україні, а я нагадаю, це три тисячі триста ракет. І плюс та кількість гріпенів, навіть в короткостроковій історичній перспективі, але все одно сто п'ятдесят бортів. Російській Федерації буде досить проблемно в моменті захисту законних військових цілей, а це в першу чергу стаціонарні об'єкти, це підприємства В П К, підприємства нафтопереробної промисловості, ну, відповідна енергоструктура, в моменті захисту їх. Бо системи П П О Російської Федерації показали повну свою недосконалість. Але й головне, Гріпен може е, модифікований для в моменті використання ракет повітря-повітря, а Сполучені Штати з дальністю ураження більше ста двадцяти кілометрів. Тобто в зоні ураження Гріпенів опиняться російські сушки. А оце вже може серйозно вплинути і відповідно на активність фронтової армійської авіації Російської Федерації. Нагадаю, в чому наразі специфіка використання цих модифікованих кабів. Вони можуть наносити удари по інфраструктурних об'єктах України, не заходячи в зону ураження українських систем П П О. Тобто з відстані більше ста шістдесяти кілометрів можуть фактично безкарно бити по <clears throat> житлових українських кварталах. І саме от можливості передачі гріпенів, а це, до речі, новітні гріпени, а не е, та стара версія, про яку йде мова. Оце і дасть можливість значною мірою нейтралізувати основну перевагу противника, перевагу в повітрі. Причому і позитивним моментом є та кількість бортів, яка буде передана українській стороні. Нагадаю, шановні телеглядачі, дані з відкритих джерел на початок широкомасштабного вторгнення російської окупаційної армії, кількість бортів, причому всіх модифікацій у Сил оборони України була на рівні до ста одиниць, сто. А нам передають тільки гріпенів сто п'ятдесят. І це на рахунок. Прошу?
Питання підготовки пілотів, адже це, ну, має бути зовсім окремий напрямок, а також обслуговування гріпенів. Да? Якщо еф шістнадцять там можна комплектуючі знайти по всіх країнах НАТО, то гріпени – це одна лише країна, чи не буде із цим складнощів? Тобто пілоти і комплектація.
Ні, ні, не мовиться про те, що гріпени не тільки у Швеції, а відповідно на озброєння декілька країн. Причому мовиться про те, що на відміну від еф шістнадцять, Гріпени шведська сторона надає право щодо розміщення на території від потенційного замовника локалізованих підприємств з випуску або запчастин, або, відповідно, ну і навіть самих бортів. А враховуючи те, що у нас досить потужна до широкомасштабної війни була авіагалузь, то це досить серйозний поштовх як в моменті розвитку і, відповідно, модернізації української авіаційної промисловості, так і можливості локалізації якраз виробництва, тобто розміщення на території України виробництва тих самих запасних частин чи то узлів для обслуговування Гріпена. Плюс ще один момент. Гріпен, ще раз підкреслю, в моменті обслуговування значно легше, ніж еф шістнадцять. Там не потрібна, відповідно, підготовка технічного персоналу, тобто техніків. А я нагадаю, на один еф шістнадцять до шести техніків. Чому проблема з їх передачею? Не тільки підготовка літунів, в першу чергу технічних, технічного персоналу. Це займає час. Так от з Гріпенами ця ситуація буде значно простішою, вони легше в обслуговуванні, експлуатації, ніж американські еф шістнадцять. Причому варто і говорити, що ті Гріпени, які будуть передані українській стороні, там відповідно і е, системи ер ел ес стоять, і відповідно е, е, системи протидії е, системам радіоелектронної боротьби. Тобто це новітні якраз Гріпени, а не, скажімо так, металобрухт, який нам наразі передається, ну, нашими стратегічними партнерами. Менше з тим, ми дякуємо їм і за цю, цей характер військово-технічної співпраці. І плюс, чому шведська сторона відповідно зацікавлена в українському ринку, сто п'ятдесят бортів – це досить потужне оборонне замовлення, яке дасть можливість, відповідно, досить серйозно поповнити, власне, сам характер замовлень на шведську оборонну продукцію. Тому це вигідний контракт для обох сторін, як для Швеції, так відповідно для України. Швеція розширює ринок збуту власних літаків, плюс отримує, я ще раз підкреслю, локалізовані виробництва на території України. Ну, а відповідно українська сторона отримує сучасні борти, які, ще раз роблю акцент, за характеристикою ціна якість, вони краще, ніж американські зразки.
Пане Дмитре, щиро вам дякую, що так детально і фахово роз'яснили ситуацію.
Дякую вам. Тримаємо стрій, все буде Україна.
Це буде Україна сто відсотків. Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером.